Друзі, вітаю! Сьогодні на ремонті нівелір Bosch PCL 20. Не вмикається, не подає признаків життя. Десь промигує, але включення немає. Викручуємо гвинти, розбираємо, знімаємо плівку і розполовинюємо. Отаке начиння він має внутрях. Зараз ми подаємо на нього зовнішнє живлення 6 вольт і будемо дивитися, де у нас несправність. Дивимося механізм вмикання. Він працює, але вмикання немає. При примусовому замкненні контактів у нас з'являється робота, як ви бачите. Тобто у нас проблема у перемикачі. Викручуємо гвинти і відпаюємо його. Ось такий вигляд він має. Оскільки в мене такого в наявності немає, це специфічний такий перемикач, ми його будемо реставрувати. Тобто ми його розібрали і чистимо контакти. Далі ми його збираємо так, і впаюємо на своє штатне місце. Закручуємо гвинти. Ще раз подаємо зовнішнє живлення, вмикаємо, і у нас з'явилася робота. Він працює. Далі ми збираємо все в зворотньому напрямку, ставимо всі деталі на своє місце, закручуємо всі гвинти, вставляємо батарейки, закриваємо відсік і вмикаємо. Як ви бачите, у нас працює. Функція вибору у нас теж працює, тобто будемо віддавати власнику і нехай тішиться. Дякую за увагу всім, на все добре, до побачення.